Oder Tfega, in Folio San, oder Lagen Dom, Agan und Elden.
Чунга-чанга, синий небосвод. Чунга-чанга, это круглый год. Чунга-чанга, весело живем. Чунга-чанга, песенку поем. Чунга, острый, чунга, острый, чунга, нем легко и просто, чунга, нем легко и просто, чунга-чанга. Наше счастье постоянно, жди кокосы, ешь бананы, жди кокосы, ешь бананы, чунга-чанга.
Чунга-чанга, не станете нет. Чунга-чанга, мы не знаем бед. Чунга-чанга, кто не прожил час. Чунга-чанга, мы покинем нас.
Чунга, острый, чунга, острый, чунга, нем легко и просто, чунга, нем легко и просто, чунга-чанга. Наше счастье постоянно, жди кокосы, ешь бананы, жди кокосы, ешь бананы, чунга-чанга.
I like your chunga changa. I like your chunga changa. I like your chunga changa. Chunga changa.
E ora de self de
Ось такої, Снігуронько, догукалися ми тобі, Діда Мороза. І що нам тепер робити?
Дорогі друзі, не лякайтеся! На порозі ж рік мавпи. І тому нам з вами належить правильно що робити? Святкувати і трішечки мавпувати. Рік мавпи, рік щасливий. Всі про це говорять нині. Хай іде він неквапливо і покличе вас на пиво.
А зараз оголошуємо конкурс. До сцени запрошуються 10 учасників. Сміливіше виходимо. Конкурс дуже цікавий, рухливий, можливо, хтось замерз, нагріється.
Виходимо. Є тільки два бажаючі. Три. Три.
Сміливіше. Скромні до нас прийшли гості. Всі.